Мені стало скучно, і я вирішив сні... сні... сні- зняти новий серіал, бо надоїло вже знімати одно й той самий серіал «Битва Астров». І сьогодні і це серіал називається «Зомбі Апокаліпсис». Да, було, було вже зомбі апокаліпсис, но це новий зомбі апокаліпсис, бо в прошлый раз воно було вже зомбі, а зомбі цей момент ще придумали. А ми починаємо. Сьогодні ти будеш перший подопитний з нашим новим уколом. М, нам, м, м, навіщо мене ви поща... посадили сюди? Що я вам зробив таке? Що я вам зробив таке? Ану, м- цить. Ци, ану, цицька. Ні. Чик. Все, зробилося. Виключаємо. Пуньк. Пуньк. Ні, я заражаюсь. А! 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 Йомала какакала. Що тут происходит? А, ні, а! А, ні, не надо. А, я падаю. Ур. Біп, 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 біп. Йома калакакала. Біп, біп, біп. Та завалися, дурацька сирена. На базу з... Треба подивитися по камеру, що там случилось. Біп, біп, ё-моё, там зомбі.
Лучше їм не буду вклю... А хоча я їм включу і закрию себе, щоб вони мене не замітили. А, вони мене замітили. Йома калакакала. А! А! Ладно. Берем пістолет. І я, д- і я з усіх ніг буду бігти до друга Богдана. Ну що, гадіни, де в мене тут пістолет лежав? Та ви колись завалитеся. Чи, чи, чи що? Чи ви ротяку не вмієте свою закривати? Гади тупі. Говнюки їм в лисі. Я пішов їх заражати. Хорошо.
А, на, зараза! А, а, на! Блін, я промазав. А, а, зараза! На! А, а, а. Аптечка! Апте... Аптечка! Тривога, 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 тривога. Йди давай. Ой. Так. Чомусь вони не відповідають. Хто? Та бос. І вони не відповідають. Чому вони не відповідають? Вони відповідати не вміють. Та ніфіга сьогодні відповідати не вміють. А вдруг з ними щось случилось? Та що з ними може бути случитися? А якщо план не вдався? Ой, да з ними все вдалося. Точно? Та точно. Ё-моё, де вони? Та ё-моё. Короче. Ну, пішли провіримо, якщо ти такий впевнений, що з ними все нормально. Ну, хоч не вір, не йди, мені пофіг. Оставайся тут, щоб здохнути. Чому? Чому, чому, Боже, ти такі глупі вопросы запитуєш?
Та пішли, два відкривай. Я взяв собі пістолет. Вдруг що з ними случилось. Игра тупорила. <laughs> Игра тупорила, я не можу, яка вона тупо говнорила. Фу, боже. Зачем ви її всі скачали? Вона ж говнорила. Боже, зачем таку говнорилу игру придумали? Наконец. Відкривай. Та відкривай же ж. Ну, бо игра дебільна. Не можу нормально серіал снять, бо вона дебільна. Що я зробив, що вона дебільна? Або шкулису. Ну, не дебільна, не знаю хто, якщо. Ось, ось, ти бачиш пістик? Ось! Дебільна. Треба йому й в ніс тикать, щоб він побачив, що треба пестик брати, а не одно говно своє бере. Боже, задовбала ця игра. Ну зачем таку дебільну ви игру скачали, якщо вона притирошна? В неї невозможно играть, вона больна на, на голову. Піп, от піп ви її скачали, от піп. Удаліть їй піп. А я не буду удалять, я якось буду привикати, вже як год до неї привикаю, що вона дебільна така. Так. Ти взяв, та ч- а чому ти її кинув? Понятно, чому ти її кинув, бо вона дебільна. Ну, а як ще на неї можна голдунуть? Ну ніяк. Ну, бачите, коротше, видаляємо, щоб вона, щоб вона всралася. Ця игра дебільна. Бо вона вже реально задовбала, сосав, да. Ще й сосав дуже, ти ж теж задовбав своїм сосанням. Ну, бо я люб... Вона ще й дебільна вдвойні. Боже, навіщо? Навіщо було игру таку дебільну создавати? Навіщо, якщо вона притирошна? Фуфу на голову, Мелону треба тикать в морду, щоб він взяв те, що я хочу, а, те, а, а не те, що він хоче брати. Ну, все треба робити по-своєму, а не як розробники хочуть. Бо про... я так ніколи не, не буду знімати якісь серіали, доки игра мене почує і не буде такою дебільною. А ми продовжаємо. Відкривай люк.
Ти чуєш якісь звуки? Да. Ладно, спускаємося. І, а ти не забудь люк закрити. Окей. Так, я. Ой. Ладно, ти будь на дворі. Та ні. Так. Оп, оп, оп. Злазим, злазим. Все. А! Що тут таке? А, мене потушили, походу. Так, тут двері закриті. Так, мені сказали люк закрити. Блін, пістолет забув. Надо сказати, що я типа взяв пістолет, він в броніж... в бронежилеті лежить. Друг, проходь через оці лазери і дивись, щоб вони тебе не заморозили. Бо я знаю цю, ба... цю базу. Та окей, повзу. А, це типа нас просвічують, що типа ми їхні. А. Чуєш якісь звуки? Якісь речання. Це в мене живіт бурчить. Ага, живіт. Йо! А, друг, тікай! Доставай свій пестель! Я не взяв. Та який ти тупоголовий? А, не надо! На, бери мій. А я буду битися руками. На, на. Я ще контролюю свій мозок. На. Йомаю, що ти сюди прильопав? Ай! А, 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 а. Кусь, кусь, кусь. А, а.
Бррр. Пішли захватувати цю планету. Ай. Я пішов. Боже, який ти тупий. Ай, я сам собі спину скрутив. Ну нічого страшного.